І усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Тая, і я всіх вас запрошую до перегляду. Тут все про секонд-хенд. Це перший секонд. Знайшла ось таку сумку від Lacoste. Ну, вона не в дуже гарному стані, тому що ви бачите ось такі подряпинки, її потрібно було або фарбувати, або шліфувати в майстерні. Це кошти, воно того не вартувало. Тому, звичайно, я її залишила. Знову підняли ціни в секонд-хендах. Напишіть мені, будь ласка, які ціни в секондах в вашому місті. В мене вже достатньо так величенько вони зробили. Ту неділю підняли і цю неділю знов підняли. Ось завтра буду в секонді на завозі, подивлюсь, які ціни ще зараз. Ось таку знайшла блузу, це Rich Royal, неймовірні гудзики, ви подивіться, я її придбала собі, вже її вигуляла, неймовірно задоволена. Ось така сукня, туніка була, бренд мені не знайомий, її залишила. Спідничка від Hugo Boss, ось такі ластівки, ну, на мій погляд, це ластівка. Теж залишила, бо спіднички не купую, вони в мене не продаються. Ось такий е- з вовни светрик або кардиган, не знаю, як правильно його назвати, його не придбала. Цю сукню я придбала, вона неймовірна, це вінтажна сукня шістдесятих років, вона зроблена з шовку і на сайті вона коштує дев'ятсот п'ятдесят доларів. Наступне, ось такий від бренду Ara, неймовірно гарний блейзер, гудзики в нього металеві, всі бірки присутні, але я його не придбала, в мене їх багато ось такого плану різних блейзерів, тому залишила. Оцю річ я придбала, це бренд riani, подивіться на цей вкорочений блейзер, ось тридцять шостий розмір, до нього ще придбала ем, такі брюки, шкірзамінник, неймовірно гарні, вони комплектом як йдуть. Бачила, це наступний секонд, бачила ось такі лаурени, вони їх носили буквально пару разів, але подивіться, вже потріскані, і я не знаю, я їх, звичайно, не придбала. Неймовірно гарний ремень, боже, настільки е, якісно виконаний, ця шкіра дуже плотна і аж така позолота йде дуже якісна, ну, колір.
золотий. І коштував він вісімдесят три євро. Е, італійський. Придбала. Він тяжкенький, але дуже неймовірно виглядає під різні образи. Я ще придбала такий светрик такого ж кольору з ангори, і вони разом дуже гарно виглядають. Ось такі були кроси завишені, довгі. Бренд непоганий, але подивіться, тут трішки буквально шкіри, і там все вже таке пошарпане було, тому не придбала. Наступна сукня ось така від Нафнаф, вона з комбінованої тканини, шовкова і віскоза, але це розмір емочка, він мені великий, я її приміряла, але вона велика, тому її не придбала. Ось така. Дівчата, був в мене розіграш, але тільки одна дівчинка мені написала, будь ласочка, напишіть мені, хто ще виграв, я залишу нікнейм під цим відео, або буду робити заново, щоб була людина, яка виграла. Ось. Бачила ось такий светрик, це Valentino, Red Valentino, дуже гарний склад, це розмір ікс ес, але мені здається, це ікс ікс ес, ось такий. Дивіться, його придбала. Ось так виглядає, мені подобається. Такі крила, і воно, воно таке пухнасте, бо там є ангора. Бачила ось такий MaxMara Weekend вкорочений жакет біленький, але він такий дуже простий. У мене є такі брюки, точно такі, і мені здається, його можна було придбати і продавати як комплектом костюмом, але я чогось його не придбала, не знаю. Ось так він виглядає, ось так дивиться на мені. Я люблю білий колір, ось, але він мені великуватий, бо це тридцять восьмий. Ось цей светрик, про котрий я вам казала, подивіться, який він пухнастий. Це дуже е, гарний бренд. Цей светрик коштує триста шістдесят фунтів е, на сайті Альпака. Він просто в ідеальному стані, е, подивіться, дуже гарний, але колір такий, ну, соковитий. Він буде дуже освіжати образ в, такі, в таку холодну пору. Мені подобається. Ось, який пухнастий. Бачила ось таку сорочку вінтажну, шовкову, але я не побачила, що там е, ззаді відорваний рукав, відірваний, точніше, пробачте. Ось, тому, звичайно, її не придбала. Залишила. Була ось така сукня.
Це недорогий такий бренд, вона коштує вісімдесят доларів. Я її не стала купувати, бо кінець вже літа, кому потрібні ті сукні. Потрібні светрики різні, щось тепленьке, бо сукні, на жаль, вже не буде кому потрібні. І бачила таку сукню, вона була емочка, я б її придбала для себе, але вона завелика мені і вона прозора. Ну, реально прозора, ось ви бачите мою білизну, тому я б не змогла в такі ходити. Тому на сьогодні все. І всім же дякую за перегляд, за коменти, лайки, підписки. Всім, всім, всім дякую.